Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні ми розберемося з однією з найгарячіших тем у світі криптовалют, а саме проривом ціни криптовалютної монети ADA або Cardano. Якщо ви слідкуєте за криптовалютним ринком, то безумовно чули про останній рекордний ріст ADA, який викликав бурхливі обговорення серед трейдерів та інвесторів. Тож сьогодні у цьому відео я хотів би розібратися, що буде з цією монетою далі. Але, як завжди, перед початком цього відео хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний проект, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також, якщо вам цікаво, хотів би порекомендувати підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, Cardano – це дев'ята за розміром криптовалюта на ринку, і нещодавно вона пережила значне зростання ціни, досягнувши помітки в 0,7 долари, що є рекордним показником з травня 2022 року. Це справді вражає, особливо якщо враховувати тривалу фазу консолідації, яку ми змогли спостерігати протягом останніх місяців. І ось у чому полягає головне питання: що нас чекає далі? Чи маємо ми справу зі стартом нового великого росту ADA, або це лише тимчасове явище? За останні дні криптоаналітик Trend Rider провів глибокий аналіз ADA і висунув цікаві передбачення. Він зазначив значний ріст індикатора сили тренду, що нагадує початок легендарного ралі, який вже одного разу підняв ціну ADA до 3,5 доларів. Це дуже цікаво, особливо з урахуванням того, що біткоін також наближається до свого піку, що може вплинути на ринок криптовалют в цілому. Іншими словами, також можна сказати, що є дві підстави вважати, що ця криптовалюта готова до нових рекордів. Насправді, зміна трендових індикаторів з негативного на позитивний свідчить про те, що ми можемо очікувати подальшого зростання ціни цієї монети. Але тепер також давайте поглянемо на ринкові показники. За останні 30 днів ADA показала значний ріст у ринковій капіталізації та обсягу торгів. Це свідчить про збільшений інтерес інвесторів до цієї монети. Водночас, зниження комісії для власників цієї криптовалюти може бути як додатковий стимул для росту інтересу цієї криптовалюти. Таким чином, є підстави вважати, що ми не побачили останнього слова від ADA. Ця монета продовжує вражати своїми можливостями, і ми з нетерпінням чекаємо подальших новин щодо її розвитку. Тож, на цьому все. Дякую, що ви подивилися це відео. Не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.